Привіт. Хлопці та дівчата. Я, я хотів вас запитати, ну і сказати, які в нас ціни на оранку. В цьому році в нас ціна на оранку шістдесят гривень за сотку. Відповідно, коли шістдесят гривень за сотку у нас платять, то це коли ти ораєш там по кругу. Коли ти здаєш назад туди-сюди, це вже буде дорожче. Ну, кожен власник хоче, якби, щоб в нього на городі не було рівчаків і навесні, щоб було мало роботи. В такому випадку тобі повинні доплатити. Ну, якщо ви самі можете сказати, до прикладу, якщо двадцять соток стандарт стоїть тисячу двісті гривень, і ви будете взад вперед, відповідно, треба накинути гривень двісті-триста на те, що ви в холосту будете бігати. Паливо у нас дизельне подорожчало. Ми заправляємо, я заправляюся особисто по п'ятдесят з копійками гривень. Скільки можна в день виорати? Скільки хватить здоров'я, як той казав. Ну, є межа. Можна виорати в день і два гектара. Но для цього потрібно дуже сильне родео пережити в цьому тракторцьові, а особливо на городах. На маленьких городах два гектара не втнете, а якщо великі кусмани, сміло два гектара він бере і не кривиться. З захватом два по тридцять п'ять він гарно справляється, цей плужок. Ви напишіть в коментарях, які у вас ціни і як ви оці проходи туди-назад зразу озвучуєте клієнту. Це важливо, реально. Понімаєте, коли ти приходиш на город, і той город тебе рівненький, як картинка, ти його гораєш, і, ну, красиво виходить, і ти швидко виїхав і поїхав. Ну, коли ти приїжджаєш, і тобі власник каже, сюди не заїжджай, тут сусід свариться, тут в мене посаджена смородина, а там вишні посаджені, а там у мене часничок, цибулька, а ти тут повинен заїхати, легенько відгоратися, а там відтяпатися. І таким трактором це зробити вкрай важко, понімаєте? То на таких городах, я вважаю, що слово шістдесят соти, шістдесят гривень за сотку не актуальне. Там ти повинен глянути, навіть нехай там буде не двадцять, а п'ятнадцять сотих чи десять сотих. Ти повинен взяти як за двадцять сотих, тому що ти там наробишся, накрутишся, гіляками по, по кабіні будеш чухати, понімаєш, а ще ж каже, тут то виорай, а там абрикос росте, і цей абрикос виступає прямо на землю. Ну, одним словом, ви напишіть, як ви з цим розбираєтесь, бо в мене з цим, якби я така людина лояльна, я прийшов, подивився, сказав, до прикладу, цей город буде коштувати стільки і стільки. Я не кажу за сотку, я кажу, це буде стоїти тисячу двісті. А ви можете зробити так, щоб я менше відкидав, можу. Накинете пару копійок, ну що накинете? Накидають люди, хто скільки може, знаєте, хтось накине двісті, хтось чотириста. Ну, я не озвучую крепко, тому що як, як такий якийсь я.
Слідуюче, по витраті пального. Підмічено мною такі результати. Якщо ми ораємо поле ним, на один гектар приблизно, приблизно, в ньому йде вісімнадцять літрів поле. Оранка, глибина двадцять два сантиметри. вісімнадцять літрів як льоду. Заходимо в городи, туди, назад, туди, назад, тут абрикоска, тут вишенька. двадцять два, хлопці. Тобто різниця така ощутима. Плуг П Л Н два по тридцять п'ять, він, ну ви самі бачите, він його нормально не морає, красиво, а ви зараз оціните мою оранку і заодно, значить, подивитеся, як він в мене налаштований. Так, йдемо далі. Текрони, хлопці, це щоб не текрони, в цьому році я не знаю, як би орав би цією мокротою. Вчора приїхав до мене товариш, а я саме орав. Бодя, тобі привіт і дякую. Кажу: Богдан, подивись, як він в мене настроєний. А він каже: ти знаєш, Саша, я розібрався з П Л Ном повністю. Я кажу, ну тут якби й нема з чим розбиратися. А він каже, є, да нема, потрібно деякі нюанси знати. Рама, хлопці, рамою, про яку всі розказують, рама рівно і ти ораєш. Це перше. Друге, оцей вал. Коли плуг лежить в релі, цей вал має бути відносно горизонту, оцей, стовідсотково. І ну ніяк не може бути по-другому. Слідуюче, довжина у мене цієї тяги, хто скаутом, візьміть на замітку, п'ятдесят один отут, а там сорок чотири. Поняли? Так що перепад оцей ви враховуйте. Але в кожному буде по-своєму. На нижній отвірі я вчепив практично центральний винт. Він в мене вкорочений. Я його вкоротив, бо він дуже довгий, рідний йде. Ще що? Рама горизонт рівно. Е, сам вал відносно горизонту обов'язково рівно має бути. Потім далі паралельність польових дошок відносно коліс має бути сто відсотків ідеальна. В такому випадку ви повинні крутити ексцентриковим механізмом оцим. І вал, е, можна сказати, сам плуг розвертати хвіст туди-сюди. Я цей плужок ще називаю дрин. Ну, дрин, він такий тяжкий, масивний дрин. Але цей дрин мені подобається, він в цьому році себе вже окупив, дрин. Так що дякую дринові за це. Що я хотів вам ще підмітити в цьому плужкові?
Оця ще довжина тяги, але вона у вас буде теж індивідуальна. шістдесят один сантиметр – це від центра цього пальця до центра цього пальця. Але все індивідуально, оце тільки по цю висоту вам знати, і буде все good. Захват я зробив поменший, тому що зараз мокро, тому що я орав гар... після гарбуза на цьому мокрому, і мені дуже, ну як, неприємно, як воно то тягає його. І зараз буде тягати, бо тут гарбуз бився. Тут оце все йде битий гарбуз. Так що, друзі, ось така справа. Значить, ще хотів вам показати і розказати про тракторець трошки. Подивіться, який в нього вид робочий. Він в мене весь такий красивий, красунчик, весь у болоті, весь закиданий. Дуже гарно видно працю його ось тут. Оцей вузол. Тут, де це колесо пробуксовує і постійно кидає. Крила зняв, хлопці. І вам радю перед оранкою зняти, не пошкодувати того часу, ви їх збережете. В оранці сто відсотків відривається. Це вже не перший раз, ми це вже все проходили. Йдемте далі. Не знаю, як у вас, ви напишіть в коментарях. У мене це колесо постійно відкручується. Викручуються шпильки із самої ступиці, понімаєте? Оце відорався і зразу підтягую, відорався і підтягую. Ну чому так? Це, цього колесо постійно викручую. Далі, стравляне повітря. Тут в мене один і один, тут в мене один і два. Стравлював я все-таки ці повітря. І ще потрібно стравити, ну вже я його травити не буду, бо вже практично там, де дуже мокро, відорав. Зараз будемо орати тут, я з вами поділюся. Ділянка така непогана, рівна. Подивимося, що з цього вийде. Оцю ділянку я орав вчора. Можете оцінити мою роботу. Непогано вийшло. Наче і докидав, наче і рівно. Гарно. Ну так видно, от дивіться, от ось, якщо подивитися, як йде дві цих. Ну, зараз подивимося на свіжі оранці, звісно. Так, ну що, я поїхав орати, я вам відповідно приємного перегляду. Я думаю, що включуся по-любому, ще пару слів скажу, ну а як же.
Ось така, друзі, в мене вийшла робота. Зорав я цей город, заплатили мені за нього одну тисячу гривень. Якби і не мало, ну і не багато. Земля у нас важка, хлопці та дівчата. Дивіться, от я беру вам пласт. Дивіться. Дивіться, це вага тут ну, важка, тут піску зовсім нема. Це все земля, земля. Дивіться. А? Все земля, пісочку ноль. Хлопці, земля дуже важка. Для трактора супротив сильний. Працював я приблизно тисяча триста — тисяча п'ятсот обертів. Перша передача понижена, але якби було б, можна сказати, не так затолочено і мокро, це була б друга повишена на такій площі. Він би швидко ходив би, швидко робив би. Оскільки тут бився гарбуз і було, можна сказати, дуже багато м'якоті, то він десь там пробуксовував, десь цей, але я помалу-помалу і зробив. Ви обов'язково напишіть в коментарях, скільки ви, скільки, які у вас розцінки на оранку. А той, хто думає, що це, до прикладу, шістдесят гривень багато, напишіть, чому ви так думаєте. Бо я знаю, що хлопці кажуть, що в них по сто гривень сотка. Ну, городи, городи, ви городи і поле не путайте. Тому як город, це зовсім друга розцінка. У зв'язку із тими часниками, цибулями, вишеньками і тинами, сусідами, це все повинно оцінюватись. А той, хто скаже, що шістдесят чи сто гривень дорого, то ви напишіть, може, ви маєте бажання купити трактор за такі гроші, плуг, навчитися орати, тратити свій час, тому що орати це не просто, це ціле родео. Плюс ти маєш розумітися на цій справі, плюс ти повинен це все налаштувати, повинен потратити свій час, на тому сидінні відскакати на тих городах, на тих горбочках. А потім вже, можна сказати, говорити про те, що ви можете орати навіть і за п'ятнадцять гривень. Поняли, да? Значить, плужок, я б сказав би, хороший. Він працює на сьогоднішній день, хоч ломака вже стара, або дрин, дрин ще його можна назвати. Він ще буде орати і орати, він переживе таких, як я, ще багато-багато чоловік. Вічний. Е, полиці ось так, щоб не полиці текронові, боже, це з цією мокротою, з цегом. Ви представляєте, оце цего? От ви представте, оце цего взяло б і заліпило б мені ту полицю на німецький хрест. А так, по текронові воно собі ковзалося.
Так що ось таке в мене вийшло відео. Я думаю і вважаю, що дане відео було цікаве та корисне для багатьох із вас. Хто щось для себе взяв, підчеркнув і сказав. Тому як в цьому році вже більше в мене оранки практично не повинно бути. Це, можна сказати, таке вже завершальне за- е, завершення в оранці. От. І ось такі справи. Друзі, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться, це реально важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.